Спирт.
Чистий. Чистий. Внюхнули, розслабились. Все.
Это все?
Не масажувати, йодову сіточку не робити, не гріти.
Я понял.
Житомирянину Анатолію Кривошеєву шістдесят шість років. У Житомирі він був першим, хто провакцинувався CoronaVac. Він розповів, що на вакцинування його записав син два тижні тому.
Син подавав заявку. Ну, цьому лечащому врачу. Мені сьогодні зателефонував лікар і сказала, що до мене їдуть вакцинувати. Спитали, чи я даю добро. Я дав добро. От, ну, жити-то всім хочеться.
Мобільна бригада у складі двох медичних сестер та лікарки, згідно з сформованим списком людей, які потребують вакцинації, щеплення роблять на дому.
До цього часу ми формували списки по всьому місту Житомиру. З сьогоднішнього дня почали перші вакцинації населення CoronaVac людям похилого віку і малообмеженим на дому. Тобто це ті населення, яке обмежене в пересуванні, люди лежачі, які не можуть звернутися в медичний заклад. Ми отримали сьогодні однодозні дози, двісті доз. Вакцинуємо пацієнта зразу цією однодозою. Вона йде, використали, і все решта йде на утилізацію. Ну, на сьогоднішній день це зручно. Бо ці вакцини, які до цього часу були, вони були розраховані на десять доз, а вакцина відкрита транспортуванню не підлягала. І взагалі ми зараз провакцинуємо населення. Через двадцять вісім днів ревакцинація тією самою вакциною і в ту саму руку.
Китайську вакцину CoronaVac Житомирщина отримала тринадцятого квітня.
Да, ми дійсно отримали вакцину. Надійшло п'ять тисяч триста двадцять доз. Це підрахунок був проведений раніше, коли ми зібрали бажаючих отих от категорій населення і для вакцинації маломобільних груп населення та працівників освіти, які будуть брати участь в зовнішньому незалежному оцінюванні. І місто Житомир і Житомирський район, там тисяча вісімдесят бажаючих. Вчора ми розподілили між лікувальними закладами, які будуть займатися вакцинацією, і виїжджають мобільні бригади, їх загалом вісім, в Житомирі дві бригади.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.